Інформаційний підсумок вівторка вашій увазі. Це ЧСН сьогодні у випуску. КВУ дав оцінку виборам на проблемних округах. Холодний будинок. У Черкасах 2 тижні не опалюється багатоповерхівка.
Оце одне одіяло, оце друге одіяло, і ще ватне одіяло несу.
Екстрений дзвінок. В обласному центрі запрацювала гаряча телефонна лінія захисту прав дітей. І жодна голка не впаде. Лісівники вже оберігають ялини і сосни від браконьєрів.
Поки що випадків самовільних рубок не було.
Повернені із забуття фонди обласного музею поповнились унікальними книгами.
Особливе місце в експозиції періоду присвячено саме 20-30 рокам.
За даними ЦВК, вже оброблено 100% протоколів із дільничних виборчих комісій. Тож у 194-му окрузі більше голосів зібрав Михайло Поплавський. У нього 53,5%. На другому місці Микола Булатецький. Його результат 35,87%. У 197-му виборчому окрузі впевнено переміг Леонід Даценко. За нього проголосували майже 63,5% виборців. Ще один кандидат, самовисуванець Сергій Червонописький, має трохи більше 23% голосів. Вибори на проблемних округах не відповідали принципам і стандартам демократії. Таку заяву зробили сьогодні представники Комітету виборців України на прес-конференції. Вони стверджують, кількість порушень, зафіксованих організацією, перевищила минулорічну удвічі. Утім, оскільки жодної кримінальної справи не порушено, вибори відбулись. Тему продовжить Мирослава Станкевич.
Порушення під час виборів 2012 на Черкаському 194-му окрузі були квіточками проти тих, які фіксували тут на перегонах 2013. Проте тоді вибори визнали недійсними. У Комітеті виборців України стверджують, цього разу мали місце фінансове стимулювання виборців, зловживання адмінресурсом, каруселі та чорний піар. А все це могло спотворити реальний результат волевиявлення.
Лідером є 194-й виборчий округ, більше 70%, майже 80% припадає саме на цей округ. Якщо в 2012 році на 194-му окрузі було всього-навсього 64 порушення, то зараз тут зафіксували ми 123, тобто збільшилось майже вдвічі. В той час, як 197 навпаки зменшив кількість цих порушень, знову ж таки, майже вдвічі.
У КВУ наголошують, усі виявлені порушення зафіксовані на відповідній мапі сайту організації. Також комітет та народні депутати зверталися із відповідними заявами до міліції. Втім, жодної кримінальної справи так і не порушили.
Був зафіксований факт агітації в приміщенні органу самоорганізації населення посадовою особою, інструктажу інших, скажімо, осіб, як треба здійснювати. Тобто, поки що ми не бачимо, що з цією посадовою особою теж вона працює, продовжує далі працювати, її не звільнено. І міліція також жодних дій адекватних не вчинила.
Немає кримінальних справ, немає порушень. Водночас місія Європейської мережі зі спостереження за виборами ЕНЕМО відзначає прогрес в організації та проведенні виборів порівняно з голосуванням 2012 року.
Немає підстав не визнавати, юридично не визнавати вибори, тому що фактично все пораховано, все юридично закономірно зроблено. Проте, з іншого боку, вся ця ситуація, яка була і до початку голосування, і в день голосування, ми можемо стверджувати, що вона спотворила результат виборів, і той результат, який ми маємо, він є наслідком порушень, які були в всій кампанії.
А перемогу опозиційного Леоніда Даценка на 197-му окрузі у КВУ називають збоєм системи. Кандидат, який міг би задіяти важку артилерію заборонених технологій на 197-му, знявся з перегонів. Іншому просто не вистачило часу, стверджують представники КВУ. Загалом спостерігачі за виборами закликають Центрвиборчком розглянути усі скарги, що надійшли до комісії, а міліцію розслідувати кожен задокументований факт підкупу. Мирослава Станкевич, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Тулуб теж прокоментував хід повторних виборів народних депутатів. На його думку, влада забезпечила умови для вільного волевиявлення громадян. Усі 229 виборчих дільниць почали роботу вчасно. Грубих порушень громадського порядку і чинного законодавства не зафіксовано. А процес голосування відповідав усім принципам демократичних виборів, підкреслив посадовець.
Обрали свій шлях розвитку своєї території. Вони вирішили так, як вони вважали за потрібне. Сьогодні я закликаю переможців і по одному округу, і по другому відкинути всі свої партійні приналежності і займатися конкретними справами в ім'я розвитку Черкащини.
Позачергова сесія Черкаської міськради не відбулась. Засідання мали почати сьогодні о 10 ранку. Вільні демократи, батьківщинівці та представники групи «Черкащани» вимагали розглянути конфліктну ситуацію, пов'язану із підняттям прапора Євросоюзу на площі біля міськради. На їхнє переконання, міліція тоді перевищила свої повноваження. Втім, на сесію прийшли лише 17 депутатів, а для кворуму необхідно 31. Тож засідання перенесли на п'ятницю 20 грудня.
Холодний дім. У Черкасах 2 тижні не опалюється багатоповерхівка. Без тепла залишились мешканці 90 квартир. Температура у їхніх помешканнях не вище 14-16 градусів. Замерзлі люди написали скаргу до комунальників. Ті організували спеціальну комісію і встановили, що тепло не подає Черкаська ТЕЦ. Чому, знає Віта Зорич.
Оце одне одіяло, оце друге одіяло, і ще ватне одіяло несу. І укриваємося багато одіялами, щоб зігрітися, особливо ночі.
Так вже 2 тижні гріються мешканці цієї багатоповерхівки у Черкасах. Батареї в їхніх квартирах холодні, без тепла шість під'їздів.
Нам никто не говорит, почему не работает, почему холодная батарея и почему я плачу 400-500 гривен за отопление, и у нас нет воды горячей, нет отопления. К кому нам обратиться? Мы простые люди, простые черкащане. Я хочу иметь нормальные условия для жизни, а я их не имею. Хотя плачу регулярно эти деньги.
Люди кажуть, перебої з теплопостачанням у них вже 2 роки. Взимку температура то зростала, то падала, а от повністю тепло відключили вперше.
Постоянно, і постійно це йде все время. То холодно, чуть-чуть підігрієш, значить тепло, а потім опять. Тут давлення ніякого немає.
Майже тиждень тому черкащани написали скаргу до комунальників. Весь цей час ті чекали, що ТЕЦ забезпечить теплопостачанням. Коли цього не сталося, зібрали спеціальну комісію. Не на камеру кажуть, ймовірно, так на людях вирішили економити.
Для того, чтобы система циркулировала, необходимо, чтобы был перепад между подачей и обраткой, хотя бы примерно 0,5-0,7 давление. А в данном ситуации подача и обратка давления одинаковые. Це просто неякісне надання послуг.
Протягом дня наша знімальна група намагалася зв'язатися з директором Черкаської ТЕЦ, але зустрітися з журналістами він відмовився.
Ну, є проблема, поки що до кінця не встановлена причина, але люди займаються. Що там не надавалося тепло, то буде зроблено за ці дні перерахунок.
Чому тепла у людей немає, чиновник не пояснив, бо й сам не знає. Але дивним чином проблему пообіцяв вирішити сьогодні ж. Віта Зорич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Вислухають і допоможуть. У Черкаському обласному контактному центрі працює гаряча телефонна лінія із питань захисту прав дітей. Про конфліктну ситуацію у сім'ї, бездіяльність уповноважених органів чи інстанцій відтепер можна повідомити за безкоштовним номером 0800 507 309.
Я вам можу порадити, щоб ви не засмучувались і не хвилювалися. Завжди можна знайти людину, яка порадить вам в цій ситуації, що потрібно зробити. Наприклад, ви можете звернутися до психолога Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
Людмила Березовська з перших хвилин освоїлася на новому місці. Представника обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді спеціально запросили на запуск дитячої телефонної гарячої лінії. Відповідати на питання черкащан їй допомагає Юніана Івашина зі служби у справах дітей Черкаської облдержадміністрації. За півгодини у контакт-центрі пролунало десяток телефонних дзвінків. Фахівців тішить, що юні черкасці цікавляться своїми правами та відзначають, питань, які не можна вирішити, в принципі, не існує.
Ну, будь-якому треба шукати тих, хто буде допомагати дитині. Якщо це не служба у справах дітей, то є в нас і центр соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді, і які працюють кваліфіковані фахівці. І, звичайно, ми в першу чергу теж шукаємо співпраці спільно з ними. Також кримінальна міліція у справах дітей, тому що багато таких питань, які потребують саме втручання правоохоронних органів.
Гаряча телефонна лінія з питань захисту прав дітей – це ще один крок у напрямку реалізації соціальної ініціативи президента України «Діти – майбутнє України», зауважує директор Черкаського обласного контактного центру Леонід Станчук. Такий зв'язок між владою і громадою не лише запобігає насиллю і безправ'ю, а навіть рятує життя.
Візьмемо таку ситуацію. Шполянський район, зробили щеплення дитині. Дитині через 1,5 години стало погано. Зателефонували на швидку допомогу. Чомусь вона там вчасно не приїхала. Зателефонували до нас, ми відреагували за 2 години. Дитина була доставлена по санавіації в обласну дитячу лікарню, і їй надали допомогу і врятували дитину.
Оптимальний графік роботи дитячої гарячої лінії визначили в ході експерименту, який тривав впродовж місяця. У вихідні рано вранці та пізнього вечора екстрених дзвінків майже не було. Тож працюватиме вона із 9 до 18 години і лише у будні. У контакт-центрі обіцяють, жодне питання не залишать без уваги. Станіслав Шемет, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Сьогодні працівники Державної виконавчої служби відзначають професійне свято. При Міністерстві юстиції України цей виконавчий орган створили ще у 2011-му.
59 тисяч гривень. Почесними грамотами та подяками. Шостак Наталія, Шара Валентина Сергіївна, Величак, Романенко Роман Павлович, Бондар Віталій Григорович.
На співробітників служби покладено завдання здійснювати примусове виконання судових рішень. Сьогодні на теренах Черкащини працює 317 державних виконавців. Із нагоди свята кращих відзначили цінними подарунками, грамотами та подяками.
Державними виконавцями відділів Державної виконавчої служби територіальних управлінь юстиції стягнуто та перераховано до державного бюджету виконавчого збору 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Це становить 137% від плану виконання надходження виконавчого збору на цей рік. Протягом 2013 року державними виконавцями області завершено 2950 виконавчих документів про стягнення заборгованості по заробітній платі на загальну суму більше 10 мільйонів.
Повернені із забуття фонди обласного музею поповнились унікальними книгами. Серед них історична розвідка про полеглий у роки Другої світової зведений полк Служби безпеки України. Із понад 2,5 тисяч солдат цього підрозділу вижили лише 200. Книги у наш музей передали представники управління СБУ столиці та Київської області.
Вивчаючи невідомі сторінки історії, працівники обласного краєзнавчого музею використовують різні архіви, і, зокрема, документи СБУ області, каже Тетяна Кайдалова. Нещодавно музейники ознайомилися з книгами, виданими на основі матеріалів пошукової групи, яка діє на базі главку вже понад 20 років. Видання відкрили чимало нових фактів з історії нашої області. Науковці звернулися до автора книг, той погодився подарувати кілька екземплярів музею.
Особливе місце в експозиції періоду, присвячено саме 20-м, 30-м рокам, навіть і 40-м, особливе місце займуть ці книги і в експозиції.
Подаровані видання містять велику кількість інформації, що може допомогти у дослідженнях історикам та краєзнавцям Черкащини. Архівні документи та фотографії, представлені у книгах, стосуються і нашого регіону, значна територія якого раніше входила до складу Київщини. Книга розслідування слідами полеглого полку відкриває сучасникам подвиг зведеного підрозділу Служби безпеки у роки Другої світової, розповідає автор видання Олег Шевченко. Коли починали пошукові роботи, були відомі лише три прізвища загиблих солдат полку. Сьогодні з небуття повернули 500.
В основному справа торкається полеглого полку, зведеного полку Служби безпеки на той час управління Народного комісаріату внутрішніх справ України. Цей полк нараховував 2,5 тисячі чоловік.
Науковці подякували керівництву столичного главку за внесок у спільну справу та домовилися і надалі обмінюватись матеріалами і досвідом у відновленні невідомих сторінок історії. Мирослава Станкевич, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.
Операція «Ялинка». Лісівники разом з екологами та Державтоінспекцією вже охороняють зелені насадження від браконьєрів. А щоб черкасці, бува, не купили незаконно зрубану ялинку, хвойні деревця прикрашають чіпами і таврують. Як готують новорічних красунь до свят, бачила Ірина Васюра.
Ось тут на площі в 10 гектарів свого зіркового часу чекають тисячі зелених красунь. Вже скоро вони стануть головною прикрасою в домівках черкащан під час новорічних свят. А поки що їхній спокій цілодобово охороняють лісівники.
Постійно на плантації знаходяться люди, які охороняють насадження від самовільних порубок. Також проводяться рейдування з лісовою охороною і залучаються представники міліції, і ми з ними рейдуємо, об'їжджаємо. У цьому році поки що випадків самовільних рубок не було.
Усі дерева на цій території були посаджені спеціально для продажу на новорічні свята. Кращі ялинки та сосни зрубають, решту залишать рости у лісі. Вирубані дерева таврують та чіпують.
Чіп фіксується на сосні хомутом, який назад вже розв'язати неможливо.
Дізнатися місце офіційної прописки новорічної красуні можна за допомогою спеціального чіпу. Ввівши код з нього на спеціальному сайті або ж відправивши смс, можна дізнатися, де народилася ця ялинка. Лісівники запевняють, часу на перевірку піде небагато, але у покупця буде достовірна інформація про придбане дерево.
Буквально 3-4 хвилини, і ви будете знати, з якого місця була, де була зрубана ця, заготовлена ця ялинка, чи вона, ну, випадково не попала до нас з якоїсь радіоактивної зони. І, ну, тобто це певний захист споживача.
До того ж, завдяки такому захисту дерев дедалі менше браконьєрів. Минулого року на Черкащині таких було 28.
Шкода, заподіяна лісовому господарству, склала біля 7 тисяч, штраф 2,5 тисячі на них накладений, всі ці кошти відшкодовані державі. Якщо взяти екскурс в позаминулий рік, то було десь порядка 120 випадків, тобто разучі результати.
Щодо цін на новорічні дерева, з минулого року вони майже не змінились, запевняють лісівники.
Трошки дорожче, звичайно, але все дорожчає. І нічого тут такого, як кажуть, сверхцінного немає. Скажімо, ялиночку придбати сьогодні 50 чи 70 гривнів – це не та ціна, про яку ми говоримо, щоб задовольнити свої потреби емоційні на Новий рік.
Ірина Васюра, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Я передаю естафету спортивній редакції. Цікавого вам вечора. До зустрічі.
Доброго вечора. Мене звуть В'ячеслав Лопушанський. Я вам розповім про свіжі спортивні результати. 25-й рік поспіль в обласному центрі стартують всеукраїнські змагання з легкої атлетики, присвячені пам'яті герою Радянського Союзу Олександра Тканка. Цьогоріч позмагатися на бігових доріжках спорткомплексу «Манеж» зібралося майже 300 спортсменів із 8 вишів України. Протягом двох днів змагань атлети встановили два рекорди. Успішними стали дистанції на 400 метрів та 55 метрів з бар'єрами.
Позмагатися за звання чемпіона меморіала Тканка приїхало майже 300 атлетів. Більшість із них – спортсмени-початківці, проте є й ті, хто називає спорт своєю професією. Луганський атлет Сергій Копанайко – перший номер збірної України в бігу на 110 метрів з бар'єрами. Разом із Артемом Шаматріним, другим номером збірної, випробовує свої сили у забігу на 50 метрів з бар'єрами. Копанайко вдалося встановити рекорд змагань, подолавши відстань за 7,17 секунди.
Ну, на беговой дорожке друзей нет. На беговой дорожке все соперники, кто брат или друг, это не важно. На финише, ну, соперники всегда.
Ще один рекорд легкоатлетичних змагань у приміщенні встановив Денис Нечипоренко. У забігу на 400 метрів він фінішував першим з часом 50,34 секунди. Меморіал Тканка щороку збирає найкращих спортсменів країни. Черкаська легкоатлетка, 19-річна Валерія Монастирецька понад усе хоче виступати під національними прапорами на світових стартах. Допоки атлетка впевнено йде до своєї мрії. Срібло у забігу на 400 метрів – це ще один крок до бажаного, каже Валерія.
Я впевнена в своїх силах, знаю суперниць дуже добре і тому налаштовую себе особисто.
Ось вже 25-й рік поспіль програма змагань залишається незмінною. За словами організаторів, брати участь у меморіалі Тканка стало хорошою традицією для цілих поколінь легкоатлетів.
Багато з цих спортсменів, які приймали участь, вірніше, які приймають участь зараз, тоді ще не народжувалися. От, де в кого батьки приймали участь в цих змаганнях.
За підсумками двох змагальних днів у командній першості головний трофей меморіала Тканка отримали студенти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Другими у заліку стали атлети Чернігівського національного університету. У трійку лідерів потрапили і спортсмени Кіровоградського державного педагогічного університету.
У Черкасах пройшов чемпіонат міста зі стрільби з луку в приміщенні. Змагання приурочили до 70-річчя визволення Черкас від німецько-фашистських загарбників. Протягом 3 днів більше 60 лучників області боролися за першість. Місцеві Робінгуди показали найкращий результат.
18 метрів саме з такої відстані потрібно влучити в мішень, аби вибороти перше місце. Для 15-річної Марії така дистанція не проблема. Дівчина займається стрільбою з лука четвертий рік. Каже, щоб бути найкращим у цьому виді спорту, потрібно багато працювати над собою.
Мені здається, треба дуже багато тренуватися, щоб чогось досягти. Звичайно, треба дуже любити цей спорт, адже і віддаватися йому абсолютно, тому що іноді ти приходиш з тренування, в тебе немає часу, щоб вчити уроки, а ти сідаєш, вчиш і знаєш, що це потрібно, щоб чогось досягти. Але цей спорт дуже багато віддає тобі, якщо віддаєш йому.
У місцевому чемпіонаті взяли участь 66 лучників, з них 25 спортсменів, які займаються стрільбою з лука менше року. Максим сьогодні представляє Черкаси. Попри те, що це перші його змагання, хлопець не хвилюється і вірить в перемогу.
Ну, попасти в 10 та виграти медаль.
За першість змагалися лучники трьох шкіл області – Черкаської КДЮСШ номер 2, Золотоніської та Христинівської. Свою вправність з луком показували як спортсмени-початківці, так і майстри спорту України. Юлія Щепак, бронзова призерка України, каже, такі змагання є хорошим тренуванням для юних лучників.
Для младших спортсменов это, конечно, хороший уровень соревнований, потому что у нас очень много младших, которые в этом году пришли, которые пришли в прошлом году. У них есть с кем посоревноваться между своими. Для взрослых спортсменов почему мы стреляем мальчики с девочками? Потому что у нас очень мало спортсменов высокого уровня, с кем можно посоревноваться.
Командну першість здобули лучники з Черкас. У категорії новачки золото підкорив черкасець Радов Шафаров. У категорії кадети 2000 року народження серед хлопців перше місце у черкасця Геннадія Бондара, серед дівчат у Тетяни Філіпової із Золотоноші. У цій же категорії 14-16 років першість здобув лучник із Христинівки Степан Лазаренко, а Юлія Щепак здобула золото у категорії найстарші. Наступні змагання, де показуватимуть свою вправність черкаські лучники – чемпіонат України, який відбудеться в кінці січня у місті Суми.
І на цьому у мене всі спортивні новини. Більше спорту з наших випусків дивіться вже за добу. Хай вам щастить і, звісно, не забувайте вболівати за своїх. До побачення.